Пошли тут. Давай. Тебя снимает, улыбайся. Какая подача. Ні, ще не можу.
Ми учні.
Якщо мене нема, я що мене смотрить, я пішов я сам.
Ми учні.
Ліс рук. Так, Настя йде до дошки.
А, а яке робити?
Перший приклад.
Хай руки.
Так, Настя, швиденько. Так. Те, помножу. Розкриваєш дужки.
Ну, не дужки, ну виношу ел ге і оці вирази записую як одне і
Тобто користуєшся властивістю логарифма, що сума логарифмів з однієї основи Рижаков продовжує.
А я що, балакав или що?
Так. А нуль заміняємо.
ел ге одиниці.
ел ге один. Підожди хвилинку.
Виносимо на порядок. Ну це якби степень, тоді виноситься три ел ге ікс.
Ні, ти що?
Оце що я
Так, все, все бачу.
мінус одиниця дорівнює нуль.
Так, далі.
А далі ми знаходимо це буде дев'ять
Бог забере руку.
шістнадцять дорівнює двадцять п'ять. Знаходимо Т один
Що
дорівнює одиниця, Т два
Так. А що викликало так? Використовуємо зразу властивість. Замінюємо за означенням логарифму.
одиниця, це буде дев'ять.
Так.
Далі
З десяти. Все правильно. Обидва читаємо. І перше зроблено, так? Підняти руки вгору. Повторення. Це я напишу.
Я потім ще раз повторю. Повторення пишемо розв'язування нерівностей. Розв'язування нерівностей. Так як ми з вами рівняння пригадували, да, які ірраціональні, буде стосуватися нерівності. І так, почнемо ми з показникової нерівності, так як у нас по білетах. У кого є білети сьогодні? Це як називається? Основа. Це все основа. Більше нуля і не дорівнює одиниці. Значить, якщо у нас тут є основа більше одиниці, тоді що ми знаком будемо робити, якщо основа більше одиниці? Не міняється. Якщо х квадрат мінус шість, що знак нерівності збережеться. Що у нас буде тут? Х мінус три менше чого? Х у першому степені? Лінійна. Як розв'язалася квадратична нерівність? Через параболу. Так? Будемо штрихувати. Я ж тільки що пояснила, що одиниця, що ж є. Ми ж розглянемо, коли в правій частині нуль.
А може бути
Там з коренем буде три. Дискримінант, виходить, скільки?
три мінус
Дискримінант повинен бути вісім. вісім розкладаємо на чотири і два, чотири виносимо. Получається два корені з двох, так? Потім двійку виносимо за дужки, скорочуємо. І так.
Більше нуля, то
Так, дивимося на коефіцієнт біля х квадрат. Якщо він більше нуля, вітки вгору. Якщо він менше нуля, вітки. Так, де будемо штрихувати? У нас більше
більше
всередині чи за?
Більше.
Де у нас х?
А звідки ми знаємо, що пі дев'яносто градусів?
нуль п'ять помножити на сто шістдесят. Це дев'яносто.
дев'яносто градусів сто. Це ж одиниця.
Один. Правильно сантиметр.
Руки.
То частота коливань зменшиться в один чотири десятих рази. Але ні. Частота коливань сорок один рази. один сорок один. Так. Маса М.
М плюс дельта М.
Так, виводиш ню один з першого рівняння і ню два з другого.
І тепер підставляти.
Так, ню один корінь.
Ставимо. А два пі тут скорочується і там, і там?
Ну, можна зараз стирай вверх. Так. Ліву і праву частину підносимо до квадрату.
Це буде приблизно один дев'яносто дев'ять.
один дев'яносто дев'ять. один дев'яносто дев'ять. Якби ми щось там розв'язували, треба переводити було система одна в іншу, тоді треба було.
Тут дельта М теж можна вже підставити.
Ні, його, да, можна підставити. Тоді нуль дев'яносто дев'ять ем віднімаєш. На що ще? Ні, я подивлюсь.
А, ноль
один дев'яносто.
Напиш.
І можуть бути зафіксовані знову на поверхні через певний час після вибуху. Чому дорівнює хвилі, від якого, поширюючись на глибину, відбиваються від густіших порід і можуть бути зафіксовані знову на поверхні через певний час після вибуху.
Буде будова шкіри. Ось я вам підготувала таблицю. Давайте згадаємо, з яких трьох шарів складається наша шкіра? З трьох шарів. Давайте нагадаємо функцію кожного з шарів. Епідерміс. Яку функцію епідерміс виконує е, в будові шкіри? Яку? Віталій. Віталій. Захисну функцію, так? Які ж основні компоненти знаходяться у дермі? Це другий шар будові шкіри. Подивіться, будь ласка, на таблицю. Ось я показую, що яка залоза. Чому це вона знаходиться біля волосин? Змащувати. Захищає від різних хімічних та механічних подразнників. Який шар підшкірної клітковини саме найтовщий і в яких тварин? Так. У тюленя. Походження птахів. Давайте нагадаємо, яка основ перехідна форма є від плазунів до птахів? Як називається? Будь ласка, на малюночок. Чим схожий археоптерикс до плазуна? Якими, давайте, звичайно, зовнішніми ознаками. Які?
Довгі.
Так, головою, так? Схожий тим, що в нього така виражена щелепа. Схоже до птахів. Пір'євим покривом. Так, Ірина.
Щелепами.
Крила ось такі е, кінцівки, так, які згадують за власних кісткових риб. Це
Риба карась.
кистепера риба, складні, так? І плавці за своєю можна розглянути в будові скелету плазунів. Так. Тобто риба, кистепера риба, так, є перехідною формою від плазунів. Плазунів. Так. Так, давайте нагадаємо систематику від таксономічного до нижче. Царство. Царство. Давай нижче будемо йти.
Царство
Іра, йди на до дошки напиши.
Поход.
Іра молодець. Іра, а можеш ти нам ввести в класифікацію, ну, на твій вибір? Якийсь організм? Собака домашня. Собака домашня.
Іра, кролик.
А які два царства є, Віталій?
Тварини, рослини.
Тварини і рослини.
Окремо, якщо немає дитини.
А ти кого вводиш в класифікацію? В класифікацію рослину. Рослину, за якими?
Ти покрити насінням.
А тип покрито насінням. А який ще є тип?
Чи лілію можна?
Можна лілію, тільки видову назву.
А лілія це.
Лілія є звичайна, так?
Так, а значить клас?
Лілія є водяна.
Так, ряд. Ем, а лілія? Лі- Лілійний.
Родина лілійні, а ряд
Лілій.
лілія. Але а хто увів в класифікацію подвійну назву? Який вчений? Згадаємо? Подвійна назва. А ще подвійна назва носить назву бінарної номенклатури. Так? А на якій мові спілкуються? Вивчається. Так. Добре. Порядок не вивчається. Так, ми, звичайно. Так. Добре.
Е, Тип хордові, клас ссавці, ряд млекопитающих, ряд
А чому це всі засміялися?
ссавці,
Млекопитающие на російській мові, так?
рід собака.
Добре, а давайте нагадаємо, які організми ми називаємо прокаріотами, а які еукаріотами? Шановні, перший клас, є рука і відповідь. Так? Діма, прокаріоти – це які організми? Прокаріоти без ядерні організми. Бохман, еукаріоти – це які організми?
А я тут.
Еукаріоти – це ядерні організми. А давайте на прокаріотичні організми, які ви знаєте? Тютюнникова. Різні види бактерій. От ви вже знаєте, залізо, сіркобактерії, так? А організм людини складається з великої кількості клітин, так? Кожна клітинка має рівень організації, це є біосферний. А догадаємо тепер від найнижчого до найвищого рівня організації. Називають як? Популяційно-видовий, так? А що таке популяція? Рука і відповідь. А то провчилися десять років в школі і не знаєте, як правильно відповідати, так? Фізіологічні, біохімічні, екологічні, так? А які це морфологічно тоді постанови?
Вони здатні схрещуватися між собою.
Конкретно характеризуємо, що, е, за якими ознаками об'єднуємо ми у морфологічні ознаки. Це ознаки в чому? Лариса, це ознаки у, у будові не тільки зовнішнього.
Я за тобой сижу, ничего.
Я вообще
А поставь мне зараз восемь. А вот ты мне семь хотя бы, да, Андрей?
Та дванадцять.
А Колю поставил.
Слышишь, ти Колю не трогай, я тобі дам почту.
Завтра хотя бы семь, да?
Я вже поставила все, я
Да.
Так.
Ты играешь. Фантом, да? Спалили. Палево, палево. Нічого, так, так, це таке житейське, подивись.
Ну, не палюємо в тому році. Ні, це ви А можна взяти перву?
Щось прожопку.
А що ти туди? Мені ж треба написати.
Іди сюди.
Там нема на. А моя
А в нас є два на заданих одна.
А?
У нас одна база даних.
Зомби.
Пішли це.
Наташка, ми з тобою тоді писали.
Зомби.
Так, в кінці уроку.
Дикун, у тебя зомби или нет? А у кого зомби? Кто зомби со мной?
Ні.
Ого. У вас диски пропали где-то.
Сейчас, да ё. Ты моя гниличка. Серьезно.
Наталя Миколаївна.
Рано, давай.
Вам показати?
Женька, я що?
Тобі, а воно тобі. Егор, а что ты будешь играть?
Запрошено ви.
Та ти сиди мене.
А где ты живешь?
Да ты твою мать, я. <laughs> Как я мощно ударил.
Запрошено ви. А, тут добавить надо.
Да.
А я закрыта.
Еще учитель, учитель добавить.
А що створить на Наталя Миколаївна?
Виталя, слышишь, здесь Виталя. Здесь ты тоже положил?
Що?
Я знаю запись.
Какой-то два, я
Вчителя, да? Я, а як це сказати? Я питаю. Я питаю. То це коли
Nein, wer hat heute Klassendienst? Du, Lena?
Nein.
Warum nein? Sag bitte, wer hat heute Klassendienst, André?
Я хотела тепло.
Ну то что, я буду читать. So, wer hat? Sag Elena bitte.
Давай.
Ich.
Äh, Dienstag.
Dienstag, ja. Der wievielte ist heute?
Äh, heute ist Tagen achtundzwanzigsten Mai.
Ist? Mai, ja. Sage bitte, Lena, wer fehlt heute in der Klasse? Wer fehlt heute?
Äh, heute fährt
Ja.
äh, Немец.
Ja, heute fehlt Ola Nemec. So, unser Thema lautet heute da, sie grenzt an neun Staaten. Sie grenzt an die Schweiz, Österreich, ja, an die Tschechische Republik, an Polen, an Frankreich. In heutigen Deutschland leben etwa achtzig Millionen Menschen, ja. Es gibt in Deutschland, in Deutschland gibt es einige sehr gut entwickelte Industriezweige, ja, das sind Metallindustrie, Feinmechanik und andere. Sogar Friedrich Schiller und andere, ja. Nein, Mozart ist der Bundestag, ja. Und jeder ukrainische Mensch möchte ein wenig dieses schöne Land besuchen, ja. Und jetzt möchte ich Ihnen einige Fragen stellen, ja, und ihr, ihr beantwortet bitte. So, sag mir bitte den Namen des Deutschlands, Lena.
Offizielle Name äh, ist, Deu ist des Deutschland äh, ist B R D.
Des, des Deutschlands ist? Ja, also die Bundesrepublik Deutschland.
Republik Deutschland.
Ja. Wie heißt die Hauptstadt der B R D, Pavlo? Die Hauptstadt, ja.
Берлин.
Na, äh, mit den ganzen. Der größte Fluss ist die, der Fluss der Rhein.
И
Wie heißt das deutsche Parlament?
бойкот.
Bitte? Natascha, wie heißt das?